Добрий день, малята! Сьогодні на занятті я вам розкажу про овочі, де їх вирощують, і намалюємо методом штампування помідори. Діти, у нас сьогодні незвичайний гість. Погляньте, він залетів у нашу групу. Що це? Так, це кленовий листочок. Він приніс нам загадку. У садочку клени всі були зелені. Подивіться, що з ними? Клени стали золотими. Поховались мухи, оси, бо прийшла на землю осінь. Яка осінь? Так, весела, красива, різнокольорова, золота, врожайна, щедра. А чому золота? Тому що вкрита все жовтими листочками. А чому врожайна? Тому що восени люди збирають врожай, овочі і фрукти. Ось і нам осінь приготувала гостинці, а які вам треба відгадати. Гірка і завжди свіжа. Всім подобаюсь, одначе, хто мене ножом поріже, неодмінно сам заплаче. Що це? Так, цибуля. Це овоч. Він коричневого кольору, круглої за формою, гіркий на смак, і цибулю вирощують на городі. Одягнулась, в сто сорочок загорнулась, ціле літо достигає, то нас у борщик поспішає. Що це, діти? Так, капуста. Це овоч зеленого кольору, круглої форми, соковита. Вирощують капусту на городі. Жовтий ніс глибоко у землю вріс. Що це? Так, це морква. Це овоч помаранчевого кольору, довгою за формою, на смак солодка. Моркву вирощують на городі. І кругленький у салаті він смачненький.
Що це, діти? Так, це помідор, це овоч. Він червоного кольору, круглої форми. Помідор вирощують на городі. Які гостинці нам подарувала осінь? Як їх можна назвати одним словом? Так, овочі. А де овочі ростуть? На городі. Тепер ми знаємо, що люди восени збирають врожай і роблять заготівку на зиму. Сьогодні ми з вами теж зробимо заготівку на зиму. Готова форма банки, фарба червоного кольору та штамп круглої форми. Беремо штамп, макаємо в червону фарбу і робимо штампи на банці. Ось так. Донизу. Які гарні помідори у нас вийшли. Діти, ось і закінчилось наше заняття. Сьогодні ми на занятті ознайомилися з овочами та намалювали методом штампування помідори.